Доброго дня, дітки! Послухайте, будь ласка, вірш. Вишиванко рідну, чи хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, і краса, і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися, і узори, і квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. Дітки, ви здогадалися, про що сьогодні піде розмова? Вірно, про вишиванку. Погляньте, будь ласка, що ви тут бачите? Що це? Тільки не забувайте, що відповідь потрібно давати повним реченням. Що це? Це сорочка вишиванка. Якого кольору сорочка? Сорочка білого кольору. Чим прикрашена сорочка? Сорочка прикрашена вишивкою. Якого кольору нитки на вишивці? Нитки на вишивці червоного і чорного кольорів. Чомусь вважається, дітки, що червоний колір на вишивці – це колір радості, колір любові, життя, колір улюбленої рослини калини, а чорний колір – це колір рідної землі і чомусь смутку. А скажіть, будь ласка, а де на сорочці вишивка? В якому місці? Де знаходиться? Як називається частина? Комір. Так, на комірі. Біля коміру ось тут на грудях, а ще на рукавах, на манжетах. Дітки, а що ж взагалі таке вишивка? Вишивка, дітки, це дуже давнє українське заняття. Йому багато-багато років. В данину люди вишивали рушники, рушниками прикрашали оселю, зустрічали дорогих гостей, прикрашали портрети дорогих гостей, дарували дітям як оберіг. Але найкращим оберігом являється вишиванка. А що ж таке вишиванка? Вишиванка – це сорочка, прикрашена різними узорами, орнаментами. А які бувають орнаменти?
Чомусь здавна вважається, що орнамент рослинний здебільшого прикрашали жіночі сорочки, а орнаментом геометричних різних фігур прикрашали чоловічі сорочки. А ось символ восьмипроменевої зірки символами прикрашали дитячі сорочки. А як ви гадаєте, що значить рослинний орнамент або узор на вишивці? З чого він складається? Що на ньому? Квіти, листочки, пелюсточки різні. А що значить геометричний орнамент? Як ви вважаєте, що це? Це різні геометричні фігури, це трикутники, кружечки, прямокутники, різні лінії, хвилясті, ламані, прямі, хрестики. Вірно. І сьогодні, дітки, на занятті з малювання я вам пропоную створити свої сорочки. Я заздалегідь приготувалася до заняття, зробила ось такий частковий зразок. А далі я покажу, як це я буду робити. Ось спочатку візьмемо ось жіночу сорочку. Жіночі сорочки, як ви запам'ятали, прикрашають рослинними орнаментами. І сьогодні я покажу, яким чином ми будемо це робити. Я приготувалася, взяла ось де такі кольори: червоний, жовтий, зелений і чорний. Частковий показ у мене вже є, а далі я продовжу. Спочатку, дітки, потрібно намалювати серединку квітки. Буду робити це я на грудях. Серединку квітки я візьму червоний колір. Можна це, діти, зробити пензликом, а потім я покажу вам, чим ще можна це зробити. Поставили серединку. Тепер взяли жовтий колір і будемо робити квіточку, або можна уявити, що це восьмипроменева зірка. Будемо робити методом, який називається двойний мазок. Ось погляньте, я буду робити відбиток пензлика, ось з'єднуючи їх між собою. Ось під нахилом вгору спочатку. Бачите, два відбитка я з'єдную. Тепер повертаємо вниз. Можна трішечки фарби більше набрати, щоб у нас яскравіший був відбиток. Вниз, з'єднуючи мазки. Ми так малювали з вами вже восьмипелюсткову квітку. Тепер вліво і вправо.
Це я зробила квіточку на грудях. А ось тепер погляньте, на одному рукаві в мене квіточка вже є. Скільки квіточок у мене на одному рукаві? Одна. А як ви вважаєте, на іншому рукаві скільки повинно бути квіточок? Також одна, тому що це називається симетрія. Однакова кількість різних елементів. От погляньте, дітки, зараз я покажу за допомогою вати і ушної палички, як можна зробити ще крапочки. Вату трішечки накрутити на вушну паличку, брати в неї фарбочки і також зробити відбиток. Ось приблизно на однаковій відстані зробила відбиток, це серединка пелюсточки. А тепер самі пелюсточки. Ви запам'ятали, да, як ми будемо напрямок ворсу, не забувайте. Догори, з'єднуючи відбитки, донизу, вліво і вправо. Це елемент, дітки, який називається двойний мазок. А зараз погляньте, я листочки зроблю елементом, який називається тройний мазок. Ось погляньте, як я буду це робити. Набираю зеленої фарби. Спочатку, дітки, роблю в центрі відбиточок, а з боків з одного і з другого я приєдную. Ось, запам'ятали? Ось і на рукавчику так само. Один відбиток і приєдную зліва і справа, так, щоб вони зібралися докупи. Звичайно, можна прикрасити ще різними крапочками нашу сорочку-вишиванку. Оце ви можете вже зробити на свій смак. Ось рослинні такі елементи. А тепер я, дітки, частково вам покажу, як можна ще нетрадиційним методом прикрасити чоловічу сорочку. Для цього я взяла ось таку трубочку, розрізала в ній край. Тепер буду набирати, погляньте, фарбу, тільки гарно-гарно, багато фарби набирайте на цю трубочку, щоб був гарний відбиток. Знову ж таки, давайте закріпимо симетрію. У мене з одного боку на грудях скільки елементів? 1, 2, 3, 4. Як ви гадаєте, з іншого боку скільки повинно бути таких же елементів відбитків? Вірно, також 4. 1, 2, 3, 4. А ну, рукаві погляньте, скільки елементів? 1, 2, 3. Як ви гадаєте, з іншого боку на рукаві скільки повинно бути елементів? 3. 1, 2, Три. А внизу 1, 2, 3, 4. Значить, з іншого боку внизу скільки повинно бути елементів? 4. Робимо відбитки. 1, 2, 3, 4. Так. А тепер можна взяти інші кольори, можна жовтий, можна чорний. Я для себе вибрала чорний колір. І також різними візерунками, різними елементами, геометричними фігурами можна прикрасити ще чоловічу сорочку. Ось я зроблю такий хрестик. Можу зробити ще між нашими такими квіточками, зірочками крапочки. Звичайно, на рукаві крапочки. Можу ще прикрасити хвилястими. Кінчиком, кінчиком хвилясті, щоб вони у вас тоненькі були. З одного боку, з іншого боку, внизу, можна і вгорі прикрасити. Можна на рукавах зробити, прямі можна зробити, можна хвилясті. Давайте хвилясті зробимо з вами. З іншого боку хвилясту. І внизу. Ось така сорочка чоловіча получилась у мене. А ви можете, дітки, зробити свій зразок, свою сорочку прикрасити своїми візеруночками. Я буду вдячна, якщо ви мені надішлете свої зразки і свої вишиваночки. На цьому я з вами прощаюсь. До побачення. На все добре.